Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні двадцять перше лютого. Ми на бюветі і зараз мають бути на бюветі тенори з Бельканто.
І нагадую вам, що для вас співають Tenors BEL'CANTO. Чудова концертна програма сьогодні в дев'ятнадцять тридцять.
Відомі вже співаки в Трускавці. Неодноразово вони сюди приїжджали і постійно приходять сюди на бювет. Зараз вже сімнадцята тридцять. Зараз вони будуть на бюветі, так що, друзі, можете зараз поки що послухати їхні пісні, а через декілька хвилин вони вже з'являться тут на бюветі, люди вже чекають. І також сьогодні концерт в них в Палаці культури Шевченка на дев'ятнадцяту тридцять. Трошки вже захмурилися в Трускавці. Вдень була гарна погода, сонце світило. Зараз вже затягує хмарами. Не знаю, можливо, буде на вечір вже дощ. Ми зараз біля бювету. Людей трохи є у місті. Принаймні це видно по бювету. Люди ходять, набирають водичку. Водичка зараз в Трускавці платна. Один літр коштує двадцять чотири гривні. Люди ходять, ніхто нікуди не спішить. Чудовий вечір. Плюс шість сьогодні було в Трускавці. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео.
Твори, які змогу сьогодні почути на нашому концерті. Це «Бесаме мучо», неаполітанську пісню в чудовому українському перекладі Санта Лючія.
Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео.
Із хресного батька, відомий на весь світ хіт, це «Парля пі піано», Ніна Рота.
А зараз додивіться відео до кінця і зараз будуть на бюветі тенори з Бельканто.
Я думаю, що кожен з вас цю мелодію знає і любить, і пам'ятає.
Можливо, пишіть в коментарях, хто вже в них був на концерті, чи сподобалось вам.
Українські пісні «Ой, не Золоту чорну». Буде пісня Михайла Соловієва
Я ще особисто в них не був на концерті, але на бюветі я буваю регулярно, пісні їхні чув.
Ми також з великою приємністю і, і радістю приїжджаємо на зустріч з вами. Сьогодні, як я вже сказав, що все виключно наживо. Хто був на наших концертах, то знає, в нас концерти, ще жодного концерту, окрім того, що у нас є сольні програми, ніколи ми собі не дозволяємо співати під плюсову фонограму. Сьогодні буде мінусова фонограма. Це оркестри, які для нас записали ці фонограми. Це Чернігівський симфонічний оркестр, Львівський, Львівської національної філармонії симфонічний оркестр, це навіть Берлінський симфонічний оркестр, деякі фонограми є. І тому Приходьте, отримуйте багато насолоди і від музики, тому що в цей непростий час, власне, музика, вона дозволяє відволіктися від інших якихось негараздів, від того, що відбувається зараз в нашій країні. Окрім того, ми з кожного концерту, який відбувається, частину коштів даємо на підтримку наших славних воїнів, які дозволяють нам якраз для вас співати, а вам насолоджуватися чудовою музикою. Хотів би познайомити з нами вас, хто там ще нас не знає, хто буде сьогодні співати. Це соліст Tenors BEL'CANTO, викладач Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка, заслужений артист України Роман Антонюк.
Та соліст Tenors BEL'CANTO, соліст Львівської національної філармонії імені Мирослава Скорика, заслужений артист України Василь Понайда.
Дякуємо. До речі, вся інформація про нас. Зараз всі у вас є мобільні телефони, доступ до інтернету. За сімнадцять років, повірте, там є що дивитися, читати. В нас є і офіційна сторінка, це tenors belcanto крапка ком крапка ю а, сайт, де можна ознайомитися з кожним і прочитати біографію, хто де виступав, в яких країнах. В нас є Facebook, і сторінка Tenors BEL'CANTO, і Instagram. Заходьте, знайомтеся, дивіться і робіть свій вибір. Ми розуміємо, що у вас тут такий калейдоскоп, кожен день відбуваються концерти, і у вас є величезний вибір, є свої улюблені артисти. Але хто прийде сьогодні до нас, ми вам обіцяємо і гарантуємо, що сьогодні ви всі підете задоволеними після концерту. І, до речі, хто бажає, може, у нас були концерти якраз зараз буквально нещодавно, чотирнадцятого Івано-Франківську у філармонії із камерним оркестром «Гармонія Нобілі», а шістнадцятого був із таким камерно-симфонічним оркестром «Віртуози Львова» у Львові в Національній філармонії. Є вже там в інтернеті, повиставляли з наших концертів люди відеозаписи, можете побачити, відчути цю атмосферу, що відчували люди, які були у нас на концерті. І відгуки заодно можете прочитати. Повірте, наш концерт не залишає нікого байдужим. Ми вже говорили, що найбільшою такою Ну, це не можна сказати, що це проблема, але е, є такою питанням, щоб люди прийшли перший раз. Тому що до нас підходять завжди на бюветах, і люди були, які вже десятий, п'ятнадцятий раз, хтось казав, що вже сімнадцятий раз іде, е, тому що сюди вже в Трускавець ми приїжджаємо е, більше десяти років, і в нас є тут концерти щомісяця практично. За винятком були в минулі, минулі місяці в зв'язку з поважними причинами, бо бацила якась там лазить по Україні, то ми так по черзі похворіли і тому не були, змушені були відміняти концерти. Тому сьогодні маєте нагоду якраз прийти. Ми приїхали і з нетерпінням чекаємо на зустріч з вами. Зараз ми тут поруч біля вас, хто бажає автографи, фото з нами, приходьте, будь ласка. Співати ми в таку температуру не дозволяємо собі на вулиці, повірте, будемо співати в залі, в залі тепло, ми заходили вже, вже в гримерках були, подивилися, все класно, комфортно. Приходьте і отримуйте насолоду від музики. Зараз ми поруч тут біля вас. Хто бажає, знайомтесь, підходьте, питайте, робіть фото. Чекаємо. Дякуємо вам.
Шановні підчуючі, ну а зараз для вас співають Tenors BEL'CANTO. Концертна програма в дев'ятнадцять тридцять. Запрошуємо вас.